Шановне панство, вашої уваги пропонується досить цікавий автомобіль. Зараз ще це відео я знімаю в Німеччині, але незабаром машинка буде вже в Україні. Досить цікавий екземпляр. Це Cupra Formentor, 22 рік, жовтень місяць, перша реєстрація. Так що практично 23-й, 115 тисяч пробіга, 1,4 бензиновий мотор, плюс гібридна установка під капотом. Машина на одному заряді їде від 30 до 50 кілометрів і досить непогана комплектація. Зараз на відео я продемонструю, що машина повністю в оригінальній фарбі, жодна деталь не фарбувалася. 115 тисяч пробігу, останній сервіс у машини був 103 тисячі на офіційному сервісі, як і всі попередні сервіси і обслуговування машини було на офіційному сервісі Cupra в Німеччині. Німецька машина, німецька перша реєстрація, повністю все оригінал, крім лобового скла. Лобове скло замінене в 25-му році. Свіженьке, тут циферка 25, яка свідчить про те, що скло міняли. В принципі, жодного значного дефекта, який би я помітив на машині, не можу відмітити. Фари оригінальні, всі вікна по машині оригінальні, фарба вся також оригінальна. Капот я вам вже продемонстрував. 120, 111. <clears throat> Це все відповідає заводським 87, 99. Це все відповідає заводським слоям лакофарбового. Коливання може бути там від чуть ли не 70 до 150. Це все нормально. Криша також 113. Досить уязвима частина кузова на багатьох машинах. Це кромка стика скла і криші. Також жодного скола на цій частині нема. Досить цікава комбінація кольору, а саме білий кузов з такими сірими під карбон вставочками, дзеркала. Оці арки досить цікаво виглядає. Бензиновий мотор разом з гібридною установкою видають 204 кінські сили. Окремо мотор видає 150 кінських сил. Бензиновий, в разі, якщо у вас електрика закінчилася, то ви їдете на 150 сильному моторі, що також для, в принципі, такої легкої машини немало. Це я бачок відкривав в рамках перевірки, перевіряв, чи він працює. До речі, цікаво, бачок відкривається з салону автомобіля. На всіх Volkswagen, на негібридних Volkswagen він відкривається ззовні просто натисканням. Тут натисканням він не відкривається.
От така цікава особливість. Продовжую демонструвати стан лакофарбова, дверка. Оці парковочні історії, особливо на пасажирській дверці, бувають часто, що оця кромка двері має сколи. Тут ми з вами не спостерігаємо буквально нічого. Дійсно, машини бувають різні, 115 пробігу і фактично 3 роки експлуатації зазвичай не проходять безслідно, але тут ми з вами, здається, приблизно з чимось подібним маємо справу, тому що машина дійсно зберіглася дуже класно. Пасажирська карта двері, пластик, шкіра, нічого немає пошкоджень, як бачите, збережена дуже класно. Проєми 97, 74, тут 58, тут все окей. Болти також я всі перевірив, вони всі мають оригінальну фарбу, так що жодна деталь не крутилася. Заводська наклейка також не пошкоджена. В Україні під час реєстрації в сервісних центрах звертають увагу, щоб вони були не пошкоджені. Дверка задня, пасажирська також оригінал. На кожній деталі я роблю перевірку як мінімум 5-8 точок, для того, щоб переконатися на 100%, що машина не фарбована. Бо буває така історія, що, так би мовити, частковий підкрас, не всю деталь перефарбовують. Таке буває, не дивуйтеся. Карта двері пасажирська, задня права також. Проєми не пошкоджені, 115 пробігу. Таке враження, що в машині реально не 115, а 15. Дійсно, подивіться на цей стан. Сидіння комбіновані, шкіра з тканиною, також все чистенько, все супер люкс. І на стелі також у нас немає ніяких пошкоджень. Продовжуємо перевірку. Внутрішні слої, вони і такі мають бути до сотки. Десь, можливо, будуть бліки, тому що день сьогодні сонячний. Вибачаюсь, нічого з цим зробити не можу. Тут все і задня частина криші також чиста, все окей. До речі, стосовно сколів на капоті, також нічого немає. Капот чистий, він не просто має оригінальну фарбу, сколів на капоті абсолютно немає. Також як індекс бережливого відношення до автомобіля попереднім власником, який, до речі, також був один власник попереднього автомобіля, це стан фар, тобто людина не наближалася досить близько до попереду їдучих машин, тому стекло на фарах зберіглося В класному вигляді, так само як і радіатор. Звісно, радіатор охолодження має певні пошкодження від мошок, від камінців, які прилітають під час руху автомобіля. До речі, отут дістронік, бачите, він захищав якусь частину радіатора, бачите, там посередині менше. Але так чи інакше, для 115 тисяч досить і досить класний стан радіатора. Буде справедливим зразу відмітити нюанси, які є, які я помітив. Кришка також оригінальна, все люкс. Нюанс, отут дуже часта історія, відламана оця частинка, але я можу припустити, що це можна в Україні пофіксити і зробити на місце. Стосовно болтів оригінальні, кришка не знімалася. Не буду навантажувати той один, який залишився, тримач. Це відбувається часто, коли на цю полку кладуть щось важке, а потім кришку піднімають. Ці ліфти доволі потужні і вони як би, ну, обривають просто цю штуку. Отака. Але поличка на місці і все в порядку. Стан багажника також досить непоганий. Буксировочний штир, пенокомпресор, які вам знадобляться для ремонту колеса в випадку проколу. Тут також все оригінальне, тут також гермет повністю оригінальний. Так що по машині на повністю в заводській фарбі, що я вам з радістю і хочу продемонструвати, що вона повністю лаковані елементи на кузові, а саме рейлінги, а саме лаковані молдинги на вікнах, слово забув. Також сколів немає, сколів немає. Так, тут також царапин в проємах дверних. Зразу демонструю такі місця машини, які вразливі, так би мовити, під час користування, пороги. До прикладу, моя дитинка завжди стає спочатку на поріг. І байдуже, що ноги можуть бути грязні і царапати. Але як вона це зробить, якщо вона маленька, вона по-іншому вийти не може. Так, так. І тут також все в оригіналі. І переднє крило також оригінальне. Повністю. Фари також капот підкривав, на фарах наклейки оригінальні, двері. Ну і саме головне, це водійське сидіння, проєми водійського, скажімо так, входу в машину також оригінальні, пластик не поцарапаний, і карта двері водія також не поцарапана, не пошкоджена. Зайвих запахів в салоні машини немає, ні сигарет, ні тварин. Українська мова в автомобілі присутня.
Мотор працює, ну, зараз вона запустилася, автомобіль. Це зараз в гібридному, ну, мотор вона не завжди запускає. Мотор працює нормально, я тільки що його запускав. Зараз спробую перейти в режим. Так, паркування, профілі, акумулятор. Вот. Є mode, гібрид. І тут якось профілі є, до речі, спорт. І вона мала би, по ідеї, зараз завестися. Ні. Не заводиться. Тільки що працював, зараз перестав. Ну, коротше, що ми маємо? Маємо не биту, не фарбовану, не курили машину з повною сервісною історією обслуговування. І дуже класної комплектації. Адаптивний круїз в машині є. Є підігрів керма, є асистенти. Так, камера асистентів на лобовому склі є. То, що машини мають бути або асистент читання дорожніх знаків, або асистент полос, або, можливо, навіть обидва цих асистенти. Так, задньої камери немає, але є задні парктроніки. Мотор все одно не запускається. Автоматично. І асистенти. Вот вони, наші асистенти. Попередження для водія. Тут ще можна спробувати визвати. Да, Lane Assist є у машини і адаптивний круїз у машини також присутній. От тут ми бачимо. Тобі ж, як мінімум, Lane Assistant – це асистент допомоги руху в смузі є. І да, поки я перевіряв машину, вона зарядилася, і зараз 1 кілометр вона взяла зарядки на їзді на електриці, коротше кажучи. Отакий автомобіль пропонується до продажу. Також амбієнт підсвітка є. Ціна в Україні буде стояти в описі до цього відео. Будь-які питання, будь ласка, звертайтеся. Перевірки завершені. Машина в гарному, дуже гарному стані, я би сказав. Тест-драйв також машина пройшла відмінно. Ніяких проблем по мотору, по коробці, по якимось елементам, частинам немає. Все працює ідеально. Дуже класний, повторю ще раз, стан по лакофарбовому, дуже класний стан по салону. Машинка збережена, безключовий доступ є у машини. Хіба, бачите, все ж таки Cupra Зекономила, бо безключовий тільки на передніх, на двох, але на передніх. А ну-ка перевірю, чи є безключовий на п'ятій двері на багажнику. Має бути. Це стандарт, да. На трьох дверях, умовно кажучи. Тобто безключовий є на багажнику і на передніх двох дверках. Ідеальний стан салону, керма, шкіри, вставок. Все по машині в дійсності збережено дуже гарно для трьохрічної машини з пробігом 115 тисяч, ідеальний стан.